Твоя підписка та лайк для мене дуже важливі. Дякую. Уявіть світ, де головним вашим завданням є бути собою, не відповідати очікуванням, не підлаштовуватись, не шукати схвалення, просто бути. Для багатьох із нас це звучить як утопія, адже ми звикли жити зовсім по-іншому. Ми ростемо, дивлячись у чужі очі в пошуках згоди. Нас вчать бути хорошими, зручними, правильними. Але в цьому прагненні догодити ми втрачаємо найцінніше – себе. Юнг вказував на те, що корінь багатьох наших внутрішніх страждань у знехтуванні власною сутністю. Ми живемо як тіні себе справжніх. І тільки тоді, коли повертаємося до власного центру, починається справжнє зцілення. Це не миттєвий процес, це не чарівна трансформація, яка стається вночі. Це шлях глибокий, повільний, іноді болісний. Шлях, який вимагає дивитися у вічі своїм страхам, зізнаватися у зраді самому собі, визнавати власну тінь і знаходити в ній силу. Скільки разів ви йшли проти себе, щоб не засмутити когось? Скільки разів промовчали, коли хотіли сказати? Скільки разів погоджувалися на менше, хоча знали, що заслуговуєте набагато більше? Коли ми втрачаємо зв'язок із собою, з'являється внутрішній вакуум. Його ми намагаємося заповнити зовнішнім стосунками, статусом, покупками, постійною зайнятістю. Але нічого з цього не дає нам відчуття цілісності. Тому що це відчуття живе всередині, його не можна отримати ззовні. Воно починається з чесності і з вибору. Вибір себе – це не про егоїзм, це про любов, про вміння сказати «я важливий для себе». І від цієї простої, але потужної думки починається інший рівень життя. І саме тоді, коли ми починаємо цей шлях, світ реагує. Люди, які звикли до нашої зручної версії, можуть розчаруватися. Ситуації, в яких ми були жертвами, стають непереносними. Звичайне стає тісним. І це нормально, це ознака росту. Внутрішня трансформація завжди починається з тиші, з моменту, коли ми дозволяємо собі почути не інших, не поради, не критиків, а власний голос. Часто він ледь чутний, приглушений роками самознецінення, але він є. І він говорить правду.
Цей голос каже нам: ти втомився грати, ти хочеш бути собою, без страху, без масок. І тоді починається глибоке очищення. Ми перестаємо погоджуватися на крихти, ми відмовляємося від знецінення, ми кажемо «ні» всьому, що більше не резонує з нашою правдою. Це момент втрат, але й момент набуття. Ми втрачаємо старе «я», що жило заради зовнішнього схвалення, і здобуваємо нову цілісність. Повернення до себе – це не лінійна історія, це подорож із падіннями, сумнівами, поверненнями назад, але кожен такий крок – частина шляху. Це процес дозрівання особистості, її становлення. Це момент, коли ви більше не живете за чужими стандартами, а формуєте свої. Це коли ви більше не чекаєте визнання, бо вже визнали самі себе. Найскладніше – це зустріч із тінню, та частина нас, яку ми витісняємо. Вона болить, але саме там, у найтемніших глибинах, наше золото. І поки ми не визнаємо її існування, вона буде керувати нами несвідомо, через страхи, шаблони, стосунки. Коли ми обираємо себе, ми ніби виводимо цю тінь на світло. Ми кажемо «я бачу тебе» і приймаю. Це початок істинної свободи. Світ навколо починає змінюватися, але не тому, що змінюється сам світ, а тому, що змінюємося ми. Наші межі стають чіткішими, вибір усвідомленішим. Ми більше не реагуємо, ми творимо. І тоді зникає потреба щось доводити. Життя стає не про боротьбу, а про присутність. Ми вперше по-справжньому дихаємо. Це подорож, яка варта кожного кроку. Подорож, де кожна сльоза стає водою для росту, кожне «ні» кроком до «так собі», кожне завершення – початком нового. Тож запам'ятайте, вибір себе – це не разовий акт, це щоденна практика, це спосіб бути. І головне, ви вже достатні, щоб зробити цей вибір. Не завтра, не коли все стане на свої місця, а просто зараз. Якщо щось у цих словах відгукнулося вам, значить, ваш шлях вже розпочато. І з вами я, щоб підтримати, щоб нагадати, що повертатись до себе – це не втрата, це знахідка. Бо тільки тоді, коли ви обираєте себе, життя обирає вас у відповідь.